Так, тут теж пісок пляжний. Блін. У вас тут диференційований посів, да, я так розумію?
Да, ти поняв, на силу зрозумів мій натяк.
А від до. А, а від до.
<laughs> За що я тебе питаюся?
А від до. М?
п'ятдесят, сімдесят шість, під вісімдесят, якщо ранні гіди.
Сформований на піску гарний початок. Да? Ну, початок же гарний?
Ну да, навіть були зачатки другого.
Незалежно, яка густота тут має. Гарно виглядає. Я не знаю, низинка це чи низинка.
Е...
Я бачу, що тут ну, пісок піщаний, ну, може він десь відрізняється.
Ну, бач, бач, решт, рештки зверху тут Горштайгер, скоріш за все, був була, там ми решток зверху не побачили з тобою.
Да. Це, це зрозуміло. Це зрозуміло, що ви.
Похвалимося, що ми не оремо, треба ще.
Хто ще орить на пісках? І який
Аналіз ґрунту, якщо потрібно, з осені дивимося фосфорника одинадцять тисяч гектарів землі, в тебе дві тисячі калію. Ми стараємося, щоб це добриво, бо азоту найбільше, як серед всіх елементів живлення треба кидати. Ми шукаємо, щоб це було дешеве рішення, але і має
живлення як вайдропами, да?
І вайдропи були, і каренами пробували. Зараз останні три роки ми не використовуємо, стараємося дати цей, все до кукуруза, одинадцять тонн родить. Тут соя, він каже, у вас такий тут пісок. Я ні, кажу, поїхали, я щас тобі покажу. Це, кажу, найкращий пісок, який у нас там є. Хоч для нього, де в Харкові чорноземні землі, він приїхав, подивився, ну, всі сівалки, ми всю, всю кукурудзу.
Сам на літаку літає, сам знімки робить, сам е- побризкав, сам відібрав проби, сам там щось, кожне поле знає, зонує, норма висіву, норма внесення добрив і тому подібне. Одна людина, і вона ще й е, реально охвачує, обробляє. Дивіться, на піску вісім з половиною дев'ять.
Вісь, давай беремо дев'ять, дев'ять беремо по максимуму на тринадцять, що тут сто сімнадцять.
Це ж... Так, тут теж пісок пляжний. Блін, реально тут пісок пляжний.
Ну, Даниленька, що скажеш за густоту?
Ну, густота. Ну, тисяч... Тисяч до шістдесяти. Так щас важко, треба рахувати.
Угу.
А скільки?
Ні, ну я тут не готовий сказати всі ділянці.
Ну, яка...
Просто твої, як ти кажеш, густо, рідко так дивишся, як, як би ти оцінив, на твою думку?
Я, Слухай, е, я не можу так оцінити. Ми, ми, це ж знову ж таки, тут е, все залежить від конкретної ділянки поля. У вас тут диференційований посів, да, я так розумію?
Да, ти поняв, на силу зрозумів мій натяк.
А від до. А, а від до.
<laughs> За що я тебе питаюся?
А від до. М?
п'ятдесят, сімдесят шість, під вісімдесят, якщо ранні гіди. сімдесят,
Від п'ятдесяти до вісімдесяти, да?
до сімдесят, до...
Від п'ятдесяти до сімдесяти чотирьох. Дивися, щоб сказати, нормальна тут густота чи ні, звичайно, там покаже комбайн, але зараз можна оцінити по чому. Ну, ми бачимо сформований на піску гарний початок. Да? Ну, початок же гарний.
Ну да, навіть були зачатки другого.
Незалежно, яка густота, тут має бути гарний початок. Яка мета? Створити оптимальні умови, да, на кожній неоднорідній ділянці поля і отримати гарний початок.
Він має бути, при, ну, ти розумієш, там, при, має ресурсу вистачити при сімдесяти, дати йому вологу, дати елементи живлення і тому подібне. Ну, ще треба про світло не забувати. І, відповідно, при п'ятдесяти він теж має бути там, відповідно, ну, блін, дивись. Ну, тут же видно, да? Тут що тут менше шістдесяти десь норма, да, да, да.
Ну, десь в районі шістдесяти, я думаю, всі.
Ну, подивись, який початок.
Тільки ряді нарахував.
шістнадцять. Угу.
Наче непогано. Що ж. Ще молодь.
Гарно, гарно, гарно.
Ні, ну такі гарні насінинки ще.
Тут краще.
Ну вже цей. Да. Ну, ще трошки молочко є. Ну да, це ми.
Ні, ну вона ще працює.
Да. Ну, в цьому році, щоб ти розумів, ну ти, я думаю, то бачив, десь ми два тижні відстаємо по вегетації, по всіх, по, по погодженню фаз.
Волога є, рослина зелена. Угу. Ну, почали, почали відставати, <laughs> почали відставати суттєво з самої весни, самої посівної.
Це добре. Травень, червень був один з найхолодніших за, за навіть за тридцять років. Я для себе дивився, то і травень холодний.
Угу.
Е, то, а кукурудза добре, що зараз е, кінець серпня і вересень такий, якщо боїмось, боїмось, буває, можуть бути там чи двадцятого вересня вже можуть бути перші приморозки, якщо приморозок вдарить, і вона тоді почне дуже погано скидати вологість. Треба, щоб вона дійсно дотримувала тої вологи, щоб сформувала стільки органічної речовини, щоб, ну, врожай, бо може бути так, кукурудза, ти посієш пізнє фао, немає тепла, і в тебе кукурудза зерна красива, вони всі пшик-пшик-пшик, і потім е, цей, ну, не, не, не нальється, і вона кришиться, як тільки комбайн збирає крупу.
Угу.
Ні, ну тут виглядить, наче е, непогано. Ну, ми тут трошки в низинку з тобою заїхали.
Юрій гарно виглядає. Я не знаю, низинка це чи низинка, я бачу, що тут ну, пісок піщаний, ну, може він десь відрізняється.
Е, ну, бач, бач, решт, рештки зверху, тут Хорштайгер, скоріш за все, був обробітком.
Да.
Якби, якби оранка була, то ми б решток зверху б не побачили з тобою.
Ну, до речі, це, це зрозуміло. Це зрозуміло, що ви...
І похвалимося, що ми не оремо, треба ж акцентувати ще раз на, на цьому.
Та ну, ну Юрій Ілліч, ну,
<laughs>
це ким треба бути, щоб на пісок орати. Я впевнений, що таких от стає менше і менше вже.
Да.
Так чи ні?
Я думаю, надіюсь, теж.
Напишіть, будь ласка, хто ще орить на пісках? І який результат, до речі, ті, хто орить. Просто цікаво, як, як воно там було, воно раніше було.
Можна про сусіда написати, що він орить. <laughs>
Тут же ж питання, якщо орить, то чому е, на пісках? Значить, він задоволений результатом. От в чому питання. Ну, якщо ти, я так, от вже, от, знаєш, я вже до, до всього так відношуся.
Значить, є результат, дійсно.
Якщо ти, тобі в те щось виходить, і ти задоволений цим результатом, і ти, тебе все влаштовує, то ну, міняти нічого не треба. Але якщо не влаштовує, якщо ти не, до, не отримуєш, там, не заробляєш, то треба щось змінюватися. Да? Це, це, це і про особисто, і про, про поля, да? І про технології, і про рішення. Тому так, напишіть, будь ласка, поділися технологією вирощування кукурузи.
Опять, все розкажи, все, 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 все хоч вивідати.
Ну, що то саме, блін.
Да, ну, ясно, що ми вже в котрий раз говорив, що ми вже не, не його... Кукурудзу ми сіємо після різних попередників, така культура, і, в принципі, в цьому регіоні і вологозабезпечення, кукурудза якби прибуткова культура, її можна вирощувати, і вона в нас виходить. Тут кукурудза по кукурудзі посіяна, а перед кукурудзою, напевно, що був соняшник. У нас дає такі, знаєш, що там соняшник, кукурудза, чи після соняшника пшениця, потім кукурудза, кукурудза, знову соняшник, десь така сівозміна формується.
Угу. Угу.
Дійсно, ну, знову ж, аналіз ґрунту, якщо потрібно, з осені дивимося, фосфорно-калійні добрива кидаємо, якщо можемо в сівалку щось треба старт дати, там якась, наприклад, може на полі бути рекомендація, там треба всього десять-п'ятнадцять кілограмів діючої речовини фосфора, тому його немає, не, не, невигідно його розкидати, да, бо його не побачить культура в цьому. Ми його даємо разом з посівом калій, там більше, бо основний на Чернігівщині, на супорт це на калійні добре. Ми на, це, на тринадцять тисяч в цьому році, я цифру пам'ятаю, близько двох тисяч тонн калію хлористу. Це на, на тринадцять тисяч, це на кожне, і ще це тільки калій хлористий, а ще під ріпак окремо.
Угу.
дві тисячі ріпака, це грубо на одинадцять тисяч гектарів землі, в тебе дві тисячі калію хлористу тільки.
Угу.
Це десь сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм калію хлористу падає на цей, на, на кожне, ну, поле. Калію багато. Фосфору ми дуже мало тут кидаємо, бо
Розкида... Розкидаєте цим Амазони, да, у вас?
Амазони диференційоване внесення, да, використовуємо по, по карті завдання, да.
Ага. По карті завдання, все диференційовано.
І потім азот, де трохи більше органіка, трошки є глинки чи ємність катіонного обміну, там більше, ми можемо ще вносити з азотних, це безводний аміак, можемо з осені, весною рідше використовувати, хоч цей той прийом. Зараз менше з війною, бо аміаком трохи стало тугіше, але в принципі безводний аміак дешевше вносити, чим калій, чим, чим карбамід, кажу, калій, чим інші культури.
Угу. Угу.
Тому ми його стараємося безводний аміак вносити. Це розгрузка, щоб весною потім, ну, коли спитаєшся будь-якого американця, я притримую до того, в принципі, яке найкраще азотне добриво під кукурудзу, він тобі скаже, яке найдешевше. Але тут є на пісках нюанси, ми стараємося, щоб це добриво, бо азоту найбільше як серед всіх елементів живлення треба кидати. Ми шукаємо, щоб це було дешеве рішення, але і має бути ефективне рішення, бо на пісках е, це. Тому стараємося безводний аміак під кукурудзу і потім весною навіть практикуємо не то, що там передпосівну культивацію, там, знаєш, передпосів, ми десь по мерзлоталому ґрунту кидати карбамід або під бороновку, щоб коли не було високих температур, бо всі знаємо, що карбамід – це газопотрібний нітрат, якщо він температура вже двадцять-двадцять два, коли ти там вже сієш, і він буде без заробки лежати, тому по слідуючи після аміака йде карбамід. Можна там, ну, касами менше, у нас карбамід основне добриво.
Е, якщо ми ще стартове добриво використовуємо, можемо ще до стартового добрива цинк додати. Велике питання з цинком, це треба теж вирішувати. У нас низькі вмісті цинки, поки, ну, немає системної такого підходу, є бажання, треба його вносити, ну, щоб вносити цинк на всі поля, це така суттєва інвестиція. Зараз маленькими кроками працюємо, але дійсно на цих, на, по всіх ґрунтах, навіть не то, що на пісках, і на, ти краще знаєш, і на е, Житомирщині, там, де у нас Любар, де у нас Чорноземні, Хмельниччина, там, ну, по всіх ґрунтах, там, де ми вже повносили цинк, видно, що вміст в ґрунті піднявся, і культури краще виглядають.
Ну, да. Угу.
З цинком також треба працювати. Тому азот вносимо, буває, використовували підживку, це теж такий, але зараз менше використовуємо, стараємося зразу внести.
Підживлення як вайдропами, так?
І вайдропи були, і каренами пробували. Зараз останні три роки ми не використовуємо, стараємося дати цей, все до, до, до посіву.
Да?
В принципі, краще буде, ну, при наших об'ємах, це <clears throat> трошки займає краще, я все-таки думаю, можна частину там перед посівом, з посівом і дробно, це, напевно, що було б ідеально, щоб до цього десь стремитися.
Угу. Ну да. На пісках, на пісках це має так бути.
Е, да. Ну, то, якщо це дуже легкі піски, бо ж ми дивимося, бо ми на супер таких пісках, що бо в нас все тут пісок. Якщо е, один колега приїхав, я йому показав в Борисполі найкращі землі, де кажу, тут кукуруза одинадцять тонн родить, тут соя, він каже, у вас такий тут пісок. Ні, ні, кажу, поїхав, я зараз тобі покажу. Це, кажу, найкращий пісок, який у нас там є, хоч для нього, де в Харкові чорноземні землі, він приїхав, подивився, капець, який пісок. Кажу, ні, ні, це хороша земля, ми тут нормально, нормальні врожаї получаємо.
Угу.
Тому слідуюче питання, це треба для пісків, ми граємося. Вічне питання, це підбір гібрида, що посіяти. От я знаю в багатьох компаній тих, ну, топових, що займаються кукурудзою, вони скажуть, от класний гібрид, я знаю топовий, що на хорошій землі, де отримати дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там, п'ятнадцять тонн. А що на пісок, для, для багатьох це виклик, який гібрид підібрати. Ми декілька років, і буває, виявляється, ми шукаємо там дешевше насіння, а буває там гібриди, які там в топ п'ять в компаніях виробничі, чи там взяти Кортеву, чи взяти е- Декалб. А ці гібриди при правильній технології, там густоті, себе в пісках нормально показують. От це треба також підібрати гібрид. Потім з густотами ми, ми масштабно вже так з густотою, десь вже двадцятий рік ми, мабуть, там під сто процентів всю кукурудзу в двадцятому році посіяли диференційовано. Ми десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік гралися, тестували. Зараз у нас, ну, всі сівалки, ми всю, всю кукурудзу висіваємо диференційовано.
Що, що береш ти для цього? Яка основа?
Історичні карти урожайності, дивимося органіку.
Ну, у вас вже накоплено достатньо карту урожайності.
Ну, думаю, там є різної якості, все інше.
Ну, три-чотири роки є, да?
Ну, два-три роки точно є, якщо це кукурудза, то ну, монокультури в нас немає, але достатньо, ми вже ж кажу, Вже в снімку, тільки навіть по снімку яскравості ґрунту вже багато можна зробити.
Ну, якщо, по-моєму, культура три роки це дуже гарно і вже. чотири роки це вже взагалі ідеально. А, ну R G B, да, да, да.
Аналі, да, аналізи ґрунту, бачимо, що органіка, тоді вже це N D V I навіть. І кореляція знімки N D V I з картами урожайності, ми бачимо, що вони дуже сильно між собою корелюють там. І можна зробити вже приблизно, це буде краще, чим посіяти його сплошну, навіть, а вже там маючи оці всі сукупність карт, інформації.
Угу.
Головне, щоб ця інформація ще була точною, карта врожайності не так, там тяп-ляп, а дійсно, що це якісна карта і будь-яка чи якісний аналіз ґрунту, якісні снімки, тоді воно в комплексі буде най, най, знайти найкраще рішення, і можна це зробити, сформувати карти, і причому карти це... У нас немає, у нас приїжджають компанії, а хто у вас гість, спеціаліст, хто у вас це... Паша сам складає, у нас агрономи на міс...
Агрономи. Ну це круто, круто, да.
на місцях, це люди, які на місцях, вони... Хто краще знає поля? Механізатор, який п'ять-шість років працює, на оприскувачі, він всі поля найкраще знає, біжає, їздити, потім агроном знає. Я в Києві сорок тисяч знати поля, і вони ми разом сідаємо, обговорюємо по гібридах, там дослід закладаємо, з якими густо. Це також важливо. Тут, ну, технологія з багатьох.
Слухай, в Америці фермер все робить, да, сам. І він і відбирає зразки для аналізу, він і зонує, він, ну, фермер, да?
Я не пам'ятаю, да.
п'ятсот тисяч гектарів, фермер сам, ну там, звичайно, сезонні якісь роботи допомагає там сім'я чи ще хтось якийсь додатково може бути людина. Але фермер, є один знайомий там був, ну, є він, е, е, фермер Джері, там, от, дідушка вже такий, він сам на літаку літає, сам знімки робить, сам е, побризкав, сам відібрав проби, сам там щось, кожне поле знає, зонує, норма висіву, норма внесення добрив і тому подібне.
Да, да, да.
Одна людина, і вона ще й е, реально охвачує, обробляє там до тисячі гектарів. Да? У нас фермерське господарство тисячі гектарів – це плуги, диски, всяка херня, а, а при тому толку немає. Ну, розумієш, підходу ж...
Ми були в Німеччині у фермера. Молодий фермер вже, він там, це батько йому передав, він вже сам сім чи вісім років сам працює, до того на батька працював і теж каже, я прийняв рішення, буду робити аналіз ґрунту, до того толком не робив, хочу там зробити аналіз ґрунту. Питаємо, а як будеш там підходити до зонування, та які методи використовувати?
Угу.
Він каже, я з батьком вже тут років сім-вісім працюю, і сам. Я вже кожне поле сам два-три рази виорав особисто. Я знаю, <laughs> де відібрати зразок ґрунту.
Ну, круто, круто.
Ну да, і коли люди знають, якщо це агрономи постійні, які працюють і вникають трошки в поля, то краще них ніхто не задати їм інструмент, розказати, як це робити, і ми це разом починаємо, там більш їм делегуємо. Да, інколи виникає питання, треба, щоб якась там ще, ще людина замикала, там якісь точні, там ГІС якогось, знаєш, хотіли спеціаліста, там карти вивіряв, провіряв.
Ну, понятно. Не без цього. Це зрозуміло.
Ну, в принципі, у нас воно поки так працює, що ці всі...
Ну, я тобі скажу, на сорок тисяч працює Є результат. І це важливо, головне результат. По, по азоту, я розумію, що все індивідуально до кожного поля, але от під, на, на легких ґрунтах от від до, діюча речовина, від мінімальної до максимальної норми внесення на цих пісках.
Азот диференційовано теж. Ми даємо від одинадцяти до, до тринадцяти кілограмів діючої речовини на тонну планового врожаю на полі.
А яка, от, наприклад, на цьому полі планова врожайність? До.
дев'ять тонн планового врожаю.
В середньому тут має дев'ять тонн. Дивіться, на піску вісім з половиною дев'ять.
вісім, давай беремо дев'ять, дев'ять беремо по максимуму на тринадцять, це тут сто сімнадцять кілограмів азоту в тоталі.
Це ж, ну це на там, де, а, на дев'ять тонн. сто сімнадцять, дивіться, дев'ять тонн в сухому зерні, на піску сто сімнадцять кілограмів діючої речовини азоту. Ну, то рахуйте. Але це пісок, да. Тут зовсім інші витрати, ще й оренда і все інше.
Ну, оренда дешевше.
Е, оренда, потім, дивіться, тут немає витрат, перевитрат, взагалі витрат, по суті, я б сказав би, по пальному, да, тому що тут у нас, у вас що, по суті, назвемо це strip-till, да?
Ну, легше.
Хорш фокус.
Ні, тут, ні, тут, та, та, ні, тут тай, Тайгер і Маестро.
А, тут Тайгер був, да? А, тут не, не цей, все, я, я помилився.
Культиватор обов'язково може бути, да, тут це, це не тут.
Тут, а, тут Тайгер і Маестро, да.
Це на соняшнику на, і там на ріпаку, там, там фокусом мікро.
Там фокус, я зрозумів.
А тут оранка замінена хорштайгером, там диски і лапи.
І з локальним внесенням вже там до...
Да, ми можемо і локально вносити, можемо як, і там теж диференційовано можемо робити. Можемо локально, менш, ну, менш використовуємо, бо ну, є певні, там, певні моменти, але можемо так само теж працювати.
А взагалі, от по полях, якщо взяти урожайність кукурузи від до, наприклад, яка на пісках, яка там максимальна, яка мінімальна?
Тут, якщо ну, брати там, смотря як який рік, да, якщо там взяти середній рік, це може бути від шести до дванадцяти тонн.
Угу. Тобто є поля, які...
А в, а в середньому вісім з половиною дев'ять отримати.
Угу.
Ми говорили спочатку відео, у нас там рік в районі, найгірший рік було, мабуть, сімерка, а найкращий десятка. Можу подивитися зараз.
Тобто десять тонн на піску можна отримувати.
Ну, це в кращі роки, і тут же ж кажу, тут ще часто і грає момент, ж кажу, тут дуже строкаті поля, от де ми знаходимося в цьому господарстві, тринадцять тисяч.
Ну, оцей початок, ну видно, що він тут дев'ять, із, з цією густотою дев'ять, дев'ять плюс можна прикинути, тут є.
На... Да. Це, дивись, ми знаходимося в полі десь середньої якості, да? Але в цьому полі в кращій його ділянці. Бо тут це поле називається там є горб піщаний, його, його тут місцеві називають Говерва, піщана гора.
Угу.
То там на горбочку ми три тони збираємо. Ну там це десь десять-п'ятнадцять.
Ну, це зрозуміло, що є різні ділянки.
А отут, де ми стоїмо, туди далі пройти, ми, ми в низинці. Тут, якщо карту підняти врожай, то дванадцять-тринадцять тонн дає кукурудза.
Ну,
А в середньому получаємо вісім з половиною дев'ять.
ну, угу.
То розумію, ми там, там кладемо азоту на, на чотири тони, а тут кладемо азоту на дванадцять тонн.
Окей. Але, да, от я хотів ще уточнити. Це важливо. Ви там витрачаєте на, на три-чотири і їх отримуєте, правильно?
Так. Ну, правильно. Так, так. Ну, тож, для того і норма висіву там буде сорок п'ять п'ятдесят тисяч, а тут буде там шістдесят вісім.
Да, да, да. І вони теж? Да. І та діляночка теж буде, якщо не заробляти, то вона буде не в мінусі.
Так.
Ну, вони бувають і суперпіщані оці ділянки такі, ну, я ж, як не назвати, бо ж кожного разу
Ну, що важливо. Ні, ну ми не говоримо самі, я, я ж розумію, що ще не, не, ну, багато чого треба допрацьовувати. Я розумію, що є ділянки, які там були взагалі пісок піском, і ви з часом його все, все покращуєте, покращуєте.
там, там немає, там нуль вісім, нуль сім органіки, розумію.
Да. Ми не говоримо про самі-самі погані.
В погані роки, кажу, вони, ну, провисають там, не знаю, там дві-три тони збираєш, але вони є, ми їх не покидаємо, розкислюємо, ж кажу, думаємо, як потроху по можливості, де є поблизості, купляємо, ще органіку купляємо.
Угу.
Курячий послід вносимо, це також е, додає на цих, на цих ґрунтах внесення сім-десять курячого посліду. Взагалі дуже гарно. Ми було за посадкою, там поля ми внесли під ріпак курячий послід. Це від пів до, до тони прибавка. Там було мінеральне живлення, а там було органомінеральне живлення.
Угу.
Тут також шукаємо такі резерви.
Угу.
Є ж хтось мус, ми колись там село, люди попросили цього, е, почистити ставочка, щоб коровам було напувати. Ми навозили, чистили, навозили сапропель, але ну, не побачили. Такі пробували речі, навіть, ну, типу органіки.
Угу.
Ну, такі речі теж стараємося щось <clears throat> використовувати, щоб покращити родючість цього ґрунту. Органіка, закрити цей ґрунт дуже непогано.
Слухай, при такому підході, ну, таке питання, знаєш, якщо хочеш відповідь, дай відповідь, буде, буде чудово. Точка беззбитковості, от по урожайності. Ну, знову ж таки, приблизно.
Ну, в нас десь точка, ну, це ж буде залежати від ціни кукурузи, да?
Да.
Е, це десь в районі п'яти тонн. Ну, при...
Ну, це в середньому. Зрозуміло, що там на тих ділянках, де чотири, там і собівартість буде інша, правильно? Там буде, там буде собівартість менша.
ну так, так, ну це ж все. Це при плановій урожайності десь дев'ять і три у нас на, на цей рік, або дев'ять, або дев'ять і три планова урожайність по компанії шістнадцять тисяч. То десь чотири це в заробітку.
Ну, круто, круто, круто. Гарно.
Ну, то, що ми для себе підводили, це така там громка цифра, але середня заробіток з гектара за десять останніх років в районі п'ятсот доларів компанія заробляє.
Угу. Коротше, друзі, є чому повчитися. Головне бажання вчитися, да, і досягати якихось гарних результатів. Е, я тобі, Юрій Ілліч, дякую. Дуже приємно завжди з тобою спілкуватися. Реально круто. Ну, є чому повчитися, Павло, дякую.
Дякую. А я в свою чергу хотів подякувати за нашу співпрацю, і тому що так
Може, побажай щось тим, хто нас дивиться. Два слова. Ну, три.
бажаю, я ж кажу, дякую тобі за нашу співпрацю і багато того, що ми робимо, ми <clears throat> разом приходимо до тих рішень, що вчимося і далі один одного, і то, що дійсно якісний аналіз ґрунту, і то, що ми їх вже сімнадцять років і почали повторити, це доказ, що ми задоволені цією співпрацею. Це не, не, не для реклами, а це щиро від душі. А побажати Е, аграріям, колегам перемоги і перемагати кожного дня в тих е, умовах, де вони працюють. Гарної погоди, гарних цін, високих врожаїв.
Підписуйтесь, ставте вподобайки і саме головне, пишіть за ваші запитання.